Розмови про перемовини не припиняються. Зеленський назвав, в якій країні вони можуть відбутися. Ба більше, президент України заявив, хто може вплинути на закінчення війни. Що треба почути головного з інтерв'ю Зеленського? Всі деталі розповім вже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Все частіше і частіше у світі говорять про перемовини України та Росії. Без цього, мовляв, війна не закінчиться. Зеленський представив партнерам план перемоги. Зі своїми подекуди неприпустимими пропозиціями виступали й представники союзницьких країн. Та раптом Зеленський зробив кілька неочікуваних заяв під час спілкування з журналістами The Times of India. Він заявив, що власне самі перемовини з Росією можуть відбутися в Індії. Ба більше, український президент на додачу заявив, хто може вплинути на закінчення війни.
Моді може впливати на закінчення війни. В цьому є велика цінність його у будь-якому конфлікті. В цьому є велика цінність Індії, 1,5-мільярдного населення, яке має реальний вплив на це. Реальний вплив. Блокування російської економіки, блокування дешевого енергоресурсу, блокування працювання оборонно-промислового комплексу тощо з Російською Федерацією призведе з меншої можливості Росії воювати, дасть коротший термін їх війні проти нас, їх посиленню їх армії. Далі, що стосується Великої Двадцятки. Велика Двадцятка тому і Велика Двадцятка. Це головні економіки світу. Завжди вся війна залежить від їжі для війни, а це економіка. Це виключно гроші, це фінансовий ресурс і це люди. І тому 20 великих економік, 20 великих економік можуть запросто, я впевнений, поставити Путіна на місце, закінчення війни, можуть це не стимулювати, а навпаки, загальмувати всі його бажання.
Крім того, Зеленський заявив, що блокування російської економіки, блокування дешевих енергоресурсів, блокування оборонно-промислового комплексу Росії призведе до зниження спроможності Москви воювати, дасть коротший термін їх війні проти нас.
Санкції діяли. Санкції мають результат. І якщо великі економіки світу, до речі, такі як Індія, Китай, Туреччина і ще кілька є країн, які не спрямували санкції проти Російської Федерації, якщо вони не допомагали Росії вижити в цій війні, саме економічно вижити, не допомагали їм заробляти, Так, іноді розуміючи, що енергетика для цих великих держав буде ринковою, а не, знаєте, використати час війни, час, коли людство втрачає людство, знаєте? І якщо би ці країни, знаєте, переоцінили цінності, то санкції би діяли повністю, а сьогодні вони діють частково, бо світ впроваджує санкції частково.
Зеленський вкотре наголосив, що Україна виступає проти замороженого конфлікту і не бажає третьої світової війни. А щодо плану перемоги, то зазначив, що у третьому пункті плану перемоги щодо стримування Росії не йдеться про застосування ракет, а мова йде про пакет далекобійної зброї, яку Україна не буде застосовувати у випадку припинення Росією агресії проти нас. Крім того, Зеленський наголосив, що перший пункт в плані – це не членство в НАТО, а запрошення в альянс, щоб в майбутньому ніхто не змінював свої позиції, а все юридично було затверджено на папері, а не на словах. Бо він розуміє, що Україна не може в час війни бути членом НАТО, але має бути офіційне запрошення. А ось сам план перемоги, за словами Зеленського, не тема перемовини з Росією.
План перемоги не є темою перемовин з Російською Федерацією. І дуже часто ми плутаємо. Навіть план перемоги не є майданчиком для реакції країн, всіх країн світу. План перемоги – це план посилення України зараз і сьогодні. Посилення. Посилення України перед тим, як мати ті чи інші формати дипломатичні, ті чи інші формати перемовин, той чи інший саміт миру. Все це перед цим, щоб Україна була сильною. І тому і звернення з цим планом перемоги саме до тих країн, які готові посилити Україну. Це не звернення до Росії, бо вона нас не посилює, а послаблює. Це не пропозиція щодо перемовин. Це дуже конкретний запит на пункт. Я не повинен запитувати в плані перемоги щодо першого питання запрошення в НАТО, і хочу, щоб люди також не помилялись. Перший пункт – не членство в НАТО, те, що ви сказали. Не швидке членство в НАТО, а запрошення в НАТО, щоб потім в майбутньому ніхто не змінював своєї позиції і був послідовним. Щоб все було не тільки на словах, а щоб все було на папері і фундаментально, і юридично. Адже запрошення, знов-таки, не членство, тому що в час війни ми не можемо стати членами НАТО. Ми не будемо нікого затягувати в це в час війни. І знов-таки, запрошення, цей пункт адресован виключно країнам НАТО, бо ми хочемо запрошення в НАТО, не в інший якийсь союз. І тому це до них.
План перемоги має другий пункт – це посилення зброєю української армії сьогодні на полі бою. Не завтра. Ми не проговорюємо з Путіним це і ні з ким іншим, не з країнами глобального півдня, які нас не посилюють зброєю сьогодні. Ми проговорюємо це з країнами Рамштайну. Країни, які Україні допомагали зброєю у час цього конфлікту. Пункт номер 3. Це звернення виключно щодо пакету стримування Росії. Це не значить застосування ракет. Хоча це було б справедливо, тому що Росія застосовує проти нас ракети. Але ми говоримо це не про застосування, а стримування Російської Федерації. Це пакет далекобійної зброї, який Україна не буде застосовувати, якщо Росія припинить війну проти нас, припинить агресію проти нас, припинить вбивати наших людей. І тому цей пакет далекобійної зброї повинен знаходитись в Україні. Це превентивна зброя. Це попередження Росії. Досить вбивати людей.
Під час інтерв'ю прозвучала ще одна цікава заява про удари по Росії зброєю власного виробництва, а ще про те, що на фронті жертвують технікою, а іноді й кілометрами, щоб зберегти життя людей. Ба більше, Зеленський заявив, що РФ розстрілює своїх же солдат, якщо ті відмовляються наступати на ті чи інші позиції.
Це третя непроста зима для України і українського населення. Росія робить те саме кожного року цієї війни. Ми вчимося захищати себе. Росія атакувала енергетику з самого початку для того, щоб був хаос в країні, і люди хворіли через неможливість мати утеплення своїх домівок, щоб люди хворіли, щоб люди вмирали. Ми, як держава, почали з цим боротись. Ми відновили свою енергосистему. Ми захищаємо крок по кроку, посилюємо захист нашої енергосистеми і не даємо Російської Федерації просто вбивати наших людей. Згодом у нас вийшло після атак їх на нашу енергосистему відповідати на їх енергетику дуже обережно. Ми ніколи не цілили ні по людях, ні школи, ні університети, те, що роблять вони. І тоді вони відчули, що Україна може відповідати. В цій зброї, в цих дронах, ракетах нам ніхто з партнерів не допомагав. Тут ми на самоті у цій відповіді. На жаль.
На жаль, я вважаю, що це несправедливо. Ви праві, що у Росії людей більше і більше зброї. В багатьох напрямках технологічно ми стали кращими за них. З цим погоджуються багато партнерів, особливо в технологіях, в дронах, далекобійних дронах, в системах РЕБ і інших. Але цього не вистачає, бо найголовніше зберегти людину. І ми дивимося на поле бою, як зберегти людину. Ми можемо втратити техніку, втратити технології, але мінімізувати втрати людей. Іноді ціною тих чи інших метрів або кілометрів землі. Так, людина важливіша за землю, хоча це наша земля по праву. Землю ми потім повернемо. Людину цю ми не зможемо повернути. І з цим законом ми живемо, з цим законом складно воювати з Росією, де закон один. Якщо вони не йдуть вперед на нас, їх розстрілюють свої ж. Росія сама вбила дуже багато росіян. Дуже багато мобілізованих російських солдатів було вбито самою ж російською армією через те, що вони боялись йти вперед, наступати, гинути під кулями або бути пораненими. І вони бігли назад, і там їх вбивала їх же армія. Такий закон у них. Вони не рахують кількість. Ви знаєте, що вже жертв у них біля 650 тисяч вбитих і поранених у Росії. Біля 650 тисяч. Уявіть собі. І знаєте, що страшно? Що саме таке відбувається в наш час. Вони не забирають трупи. Ви знаєте, що їх люди гніють на землі? Вони не забирають з поля бою вбитих своїх людей. І це і є обличчя сьогоднішньої Росії, обличчя Путіна і обличчя цієї війни. І ще є цікаво. Так, на Сході вони продавлюють нас саме через це. Через цю м'ясорубку. Через те, що вони закидують нас своїми трупами.
Зеленський каже, що та сама історія нині на Курщині. Росіяни так само гатять по своїх же і вбивають цивільних, які не встигли виїхати, яких вони навіть не намагалися евакуювати бомбами. Тобто залишається модель зробити задумане будь-якою ціною і будь-якою кількістю солдатів та цивільних. Масові вбивства, атаки цивільної інфраструктури України і водночас заборона бити західною зброєю у глиб Росії. Така наша реальність. Тим не менш, усе частіше люди ставлять питання, коли, як і чим закінчиться війна.
Варіантів звучало кілька, і серед них були ті, що містили певні поступки. Втім, 28 жовтня щодо таких пропозицій висловився і президент Польщі Анджей Дуда. Він вважає, що будь-які поступки Москві стали б катастрофічною помилкою. Тож польський президент запропонував представникам західних країн, які пропонують Україні відмовитися від окупованих територій, поставити себе на місце Києва і віддати Росії шматок своєї землі. Про це він заявив в інтерв'ю Sunday Times.
Якщо ви такі щедрі щодо Росії, чому б не віддати їй шматок своєї землі? Чому будь-яка суверенна країна повинна задовольняти Росію? На якій підставі, дозвольте запитати, Росія заслуговує на щось, особливо на чужу територію?
Президент Польщі наголосив, що будь-які поступки Москві, навіть найменші, стали б катастрофічною помилкою. Він вважає, що послаблення позицій або територіальні поступки лише заохотили б Росію до подальших агресивних дій. Водночас Дуда ухилився від прямої відповіді на питання, чи здатна Україна повністю відновити контроль над усією своєю територією. Він зазначив чисельну перевагу Росії, але не дав конкретної оцінки щодо перспектив повного відвоювання Україною своїх земель. Нагадаємо, що за кілька днів до цього міністр оборони США Ллойд Остін висловив думку, що війна Росії проти України закінчиться шляхом переговорів. Однак він зазначив, що Штати надалі підтримуватимуть Україну, яка сама визначить, коли потрібно сідати за стіл перемовин. Про це повідомили в Пентагоні за підсумками зустрічі Остіна з папою Римським Франциском у Ватикані.
Цей конфлікт закінчиться якимись перемовинами в якийсь момент.
Хоча якраз перед цим стало відомо, що США входять до переліку країн, які блокують запрошення України до НАТО. Про це писало Політіко. Як розповіли у розмові з західними ЗМІ чотири офіційні особи та дипломати із США та НАТО на умовах анонімності, Німеччина та Штати є одними з найбільших держав, які не поспішають із закликом президента України Володимира Зеленського якнайшвидше запросити країну приєднатися до блоку. Річ у тім, що про запрошення країни до НАТО йдеться і у плані перемоги України у війні з РФ, оголошеному Зеленським нещодавно. Разом із тим, український президент визнавав, що реальне долучення до альянсу буде можливе лише після закінчення війни. А втім, Зеленський також акцентував на принциповій важливості для України отримати саме запрошення до НАТО ще під час війни. Натомість західна преса пише, що ключові члени Північно-Атлантичного альянсу стурбовані можливістю вступити у війну з РФ.
Нещодавно глава місії США при НАТО Джуліан Сміт підкреслила позицію Вашингтона в цьому питанні. Вона заявила, що станом на зараз альянс не дійшов до того моменту, коли він готовий запропонувати членство або запросити Україну.
Додамо, що раніше Зеленський визнав, що канцлер Німеччини Олаф Шольц не підтримує його ідею щодо швидкого запрошення України до членства в НАТО. Та додав, що з німецькою стороною доведеться багато працювати, але все одно Сполучені Штати матимуть на це вплив. Крім Вашингтона та Берліна, у питанні щодо вступу України до НАТО чинять опір Угорщина та Словаччина. Але причина в цьому інша. Як пояснюють ЗМІ, їхні нинішні популістські лідери дотримуються загалом прокремлівської лінії.
Зокрема, угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан блокує кошти Євросоюзу на надання Україні оборонної допомоги та виходить із програми НАТО щодо передачі зброї Києву в рамках підтримки.
Між тим, глава словацького уряду Роберт Фіцо раніше заявляв, що дозвіл Україні приєднатися до НАТО нібито буде хорошою основою для Третьої світової війни.
Але є ще кілька країн-членів Альянсу, які не хочуть прискорювати питання щодо вступу України до НАТО, але роблять це не публічно.
Такі країни, як Бельгія, Словенія чи Іспанія, ховаються за США та Німеччиною. Вони не хочуть, сказав виданню «Політіко» один із представників НАТО.
Хоча згодом в Офісі президента заперечили інформацію про те, що 7 країн-членів НАТО нібито виступають проти вступу України до Альянсу. В коментарі Укрінформу речник президента Сергій Никифоров заявив, що усе це чутки.
Інформація у ЗМІ про те, що сім країн виступають проти запрошення України до НАТО, не відповідає дійсності. Ці чутки вигідні тим, хто хоче створити хибне враження, наче вступ України не має широкої підтримки серед членів Альянсу. Насправді, ідею запрошення України підтримує абсолютна більшість країн-членів, а щодо решти ведеться активна робота з адвокації.
Та все ж, зважаючи на те, що Україна так і не отримала запрошення і невідомо коли отримає, Зеленський 17 жовтня на прес-конференції під час саміту лідерів Європейського Союзу повідомив, що у розмові з кандидатом у президенти США Дональдом Трампом розповів, що Україні для захисту потрібне членство НАТО, бо гарантії Будапештського меморандуму були провалені. Він зазначив, що сказав в розмові з кандидатом у президенти США, цитую, «або в Україні буде ядерна зброя, і тоді ми отримаємо захист, або наша держава повинна бути частиною Альянсу». Зеленський ствердив, що республіканець сказав йому у відповідь, що Україна має справедливі аргументи.
Чи це працює? Ні, цей документ не працює. Чи працюють домовленості інших великих партнерів з Росією? Ні, не працюють. Тобто це не тільки домовленості були України з Росією, а України з усіма партнерами. Значить, в цілому всі ці домовленості не спрацювали. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі? Ні, одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні, одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І тому виходить у нас так. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Країни НАТО сьогодні не в війні. Країни НАТО не воюють. Країни НАТО люди всі живі, слава Богу. І тому ми і обираємо. Ми і обираємо НАТО, не ядерну зброю. Ми обираємо НАТО. І я вважаю, що мене почув Ну, в даному випадку Дональд Трамп почув, що він сказав, у вас справедливі аргументи.
Після цього німецьке видання Білд повідомило, що нібито влада України дійсно серйозно розглядає можливість відновлення запасів ядерної зброї. Видання посилається на заяву неназваного високопоставленого українського чиновника, за словами якого Україна не змириться з другим наступом російських військ на Київ. І в цьому разі буде відновлено український ядерний арсенал, від якого країна добровільно відмовилася в 1990-ті під час підписання Будапештського меморандуму.
У нас є матеріали, у нас є знання. Якщо буде наказ, нам знадобиться всього кілька тижнів, щоб отримати першу бомбу.
Але згодом нібито наміри створення ядерної зброї в українському міністерстві закордонних справ офіційно спростували, як і в офісі президента. Зокрема, радник президента Дмитро Литвин в коментарі 24 каналу заявив, що вже давно можна переплутати, де слова військового оглядача Білд Юліана Рьопке, а де заяви російських пропагандистів. Адже і ті, і ті, цитую, вкидають в інформаційний простір однакові дурниці. Пізніше на публікацію Білд також відреагував керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він наголосив, що будь-які фантазії західних журналістів про українську ядерну зброю є вигадками. Згодом президент України Володимир Зеленський запевнив, що Україна ніколи не говорила, що хоче створити ядерну зброю. Він пояснив, що казав про Будапештський меморандум, коли Україна відмовилася від ядерної зброї, але й не отримала натомість обіцяних гарантій безпеки.
Ми ніколи не говорили про те, що ми готуємося створити ядерну зброю. Я сказав, що коли був підписаний Будапештський меморандум, дуже високоповажним країнами ядерного клубу було прописано, що Україна віддає ядерну зброю, і Україна від цих країн високоповажних, включаючи тоді Росію, Китай, Сполучені Штати, включаючи їх, що ми будемо мати наші гарантії безпеки, територіальної цілісності і суверенності. Це те, що я сказав. І це означає, що ми віддали нашу ядерну зброю. І ті люди, які були партнерами тоді, вони повинні були нам надати гарантії безпеки. Але після цього, коли Путін почав окупацію, ніколи за всі ці роки, під час революції, під час останніх 10 років, під час... Це означає, що це для нас не хороший захист, не дійсно не справжня парасолька. І тому у нас альтернативи немає крім НАТО. Це наш сигнал. Але ми не будуємо ядерну зброю. Будь ласка, не міняйте меседжі, не перекреслюйте меседжі, перекривлюйте меседжі. Україна буде в НАТО, а до цього ми зробимо все, щоб Україна мала все, що потрібно.
Генсек НАТО коротко прокоментував це, повторивши: Україна буде в НАТО, а до цього ми зробимо все, щоб Україна мала все, що потрібно.
Отже, НАТО працює з Україною, дедалі більше наближаючи вас до Альянсу.
І ми також працюємо з іншими партнерами над посиленням безпеки для всіх нас. Я з нетерпінням чекаю того дня, коли Україна буде тут як член Альянсу. А до того часу ми й надалі робитимемо все можливе для того, щоб Україна перемогла. Це життєво важливо для нашої спільної безпеки.
А як думаєте ви, чи будуть переговори із Росією? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!